2 грудня, всіх вітаю. Завтра, 3 грудня, в Китаї буде зустріч Макрона і Сі Цзіньпіна. Макрон буде просити Сі Цзіньпіна здійснити тиск на Росію, щоб допомогти припинити вогонь в Україні. Ось так. Ну, давайте спитаємо. Про зустріч Віткофа Путіна, потім Віткофа Зеленського, потім Віткофа Трампа я спитала, окреме відео. Ну, там, звісно, таке. Давайте спитаємо про Макрона. Макрон завтра, 3 грудня, в Китаї зустрінеться з лідером Сі Цзіньпіном. Да? Макрон і Сі Цзіньпін. Завтра зустріч в Китаї. Макрон буде намагатися переконати Сі Цзіньпіна натиснути на Росію, щоб допомогти Україні в припинення вогню. Чи вдасться Макрону вмовити, я не знаю, вмовити, переконати Сі Цзіньпіна? Макрону вдасться переконати Сі Цзіньпіна. Так, тут в нас Україна, мир. Да, будуть розмовляти про Україну і про плани. Україна, мир, плани. А тут є і Трамп, тут є і Путін, тут є якась така складна ситуація в цьому всьому. Ну, він буде казати. А ну, вдасться Макрону переконати Сі Цзіньпіна завтра? Знов Україна. Війна. Пасив. Війна зупиняється чи навпаки не буде? Повтор того, що було. Диявол. Сім мечів. Навряд чи. Навряд чи. Росія. Росія хорошо просувається. В Росії є успіхи, он він скаже. Угу. Ну, навряд чи вмовить цей Макрон Сі Цзіньпіна, прям щоб він допоміг Україні і тиснув на Росію. Йому вигідно, щоб Росія отримала оці території. Йому це вигідно. Чи допоможе Сі Цзіньпін після зустрічі з Макроном Україні? Давайте так спитаємо. Чи допоможе Сі Цзіньпін, да, звісно, питання. Чи допоможе Сі Цзіньпін після зустрічі з Макроном? Україні допоможе Сі Цзіньпін? Ну, п'ятірка кубків. Ну, звісно, допоможе. Угу. Ні, не допоможе. Ні.
10 мечів, смерть. Ні, ну ні, не допоможе. Ладно, як пройде зустріч Макрона і Сі Цзіньпіна завтра? Як пройде зустріч Макрона і Сі Цзіньпіна завтра? Перемога, колісниця і помірність. Ну, будуть розмовляти про війну, будуть розмовляти, як це все зупинити. Будуть розмовляти, тут показує. Як будуть ще про якусь співпрацю розмовляти, бо тут карта грошей, співпраця. Але багато хитрості, обману з боку Сі Цзіньпіна. Він може казати одне: да, хорошо, конечно, я допоможу, да, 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 а по факту цього не буде, обман. Будуть розмовляти про план Зеленського, будуть розмовляти про Зеленського, якось вони його не сприймають. Сі Цзіньпін його не сприймає. Багато буде прихованої інформації, яку ми не дізнаємось. Сі Цзіньпін. Співпраця, робота. Будуть ще розмовляти ось про гроші, про співпрацю, про роботу з Францією і взагалі з Європою. А про війну, ну таке скаже, ну да, спробую допомогти, да, тому що перші карти кажуть, нібито спробую допомогти, а по факту обман. Ну, ось так. З усіх сторін. З усіх сторін. Б'ємось, б'ємось, туди, туди, в ці двері, в ті двері, в ці двері. І кругом сплошна луна і сім мечів. Обман, підлість, хитрість і так далі.